Всім привіт! Ви, можливо, як і я, спостерігали за тим побідобєсієм, яке відбувалося протягом вчорашнього дня і на окупованих територіях Російської Федерації, і, власне, на самій території Росії. І цікаво було б почути, що вас особливо вразило найбільше. Мене відео з Білорусі, де на великій площі діти танцювали смерть. Хлопчики лежали на площі і видавали себе мертвих, а дівчата навколо цього виконували танець, демонструючи скорботу. І це, ну, настільки жахливо, на мою думку. Це, ну, мене, коли я це побачила, струмом наче вдарило. Це ж сатанинський культ смерті, і батьки нічого не роблять для того, щоб це зупинити, щоб не втягувати своїх дітей в це дійство. Справжній сатанізм. На Донеччині, чесно кажучи, все виглядало більше кумедно, ніж жахливо. І зараз я вам пропоную такий коротенький огляд того, що відбувалося переважно в Маріуполі, трошечки, що відбувалося 9 травня у Донецьку. Мене звуть Anna Romanenko, я взагалі розповідаю про те, що відбувається в окупації. Якщо вам цікаво стежити за цією темою, будь ласка, підпишіться на канал і поставте, якщо вам не важко, вподобайку. А я розпочинаю наш короткий огляд побєдобєсія 9 травня на окупованих територіях Донеччини. Дуже-дуже схоже все було на парад реконструкторів, або такий якийсь реконструкторський захід, де міліціонерів, поліцейських перевдягнули у НКВСників, де влаштовували польові кухні, потяги перевдягали такими, якими вони були у минулому столітті. Все робилося от таке бутафорське і демонструвалося людям: от вам свято. Безсмертного полку не було. Через безпекове питання людям запропонували взяти участь в онлайн марші. Я так розумію, не дуже багато на цю дурню присталося, бо що таке онлайн-марш. Тому, от, наприклад, в Маріуполі просто повтикали портрети так званих героїв, насправді військових злочинців, бо це були портрети не учасників Другої світової, а учасників російсько-української війни, російської агресії проти України. І оці військові злочинці, які вдерлися на чужу територію, вбивали громадян іншої країни, от їхні портрети повтикали біля міської адміністрації в Маріуполі. А в Донецьку нічого не втикали, просто Засовували в кабіни водіям в центрі самого Донецька ті ж самі портрети. Ну от що з ними робити далі, людям було невідомо. За традицією і в Донецьку, і в Маріуполі розгортали найбільші в світі прапори. В Маріуполі розгорнули 450 квадратних метрів червоної тканини як прапор перемоги. Ну а в Донецьку напередодні так званого свята неіснуючої республіки розгорнули найбільший прапор цієї неіснуючої республіки і довго, довжелезний його пронесли центром Донецька. Чому ці прапори найбільші в світі? Ну, тому що нема з ким змагатися, бо ніколи ніде в жодному місті таких прапорів більше не розгортають. Ще до 9 травня у Маріуполі почали відкривати старі і нові пам'ятники. Ми про це розповідали. Дивіться, будь ласка, інше відео на каналі. Для відчуття свята до міста пригнали старі мотоцикли, і, що дивно, вони були на ходу, на відміну тих нових автомобілів, які російський автопром випускає зараз. День 9 травня реконструктори розгорнули на площі воїнів-визволителів в Приморському районі Маріуполя польову кухню, влаштували там фотозони до 9 травня. Бажаючих було не дуже багато фотографуватися в такому специфічному інтер'єрі, проте були бажаючі. Один з ресторанів дітям в пілотках або з якими елементами російської пропагандистської символіки роздавали безкоштовно бургери. Ну а студенти псевдотехнічного університету заспівали пісню День Побєди. Пісню вони співали під фонограму, бо у самих щось не дуже виходило, і взагалі діти з трудом приховували посмішки, коли це співали. І мені здається, що це найкумедніше виконання цієї пісні, яку я взагалі чула в своєму житті.
День Победы, как он был от нас далек, как рассвет потухшим таял уголек. Были весны, обгорелые пыли, этот день мы приближали как могли. Это День Победы. Порохом пропах. Это праздник
Апофеозом свята Дня перемоги стало в Маріуполі прибуття фронтового поїзду перемоги. Ну, це такий старий потяг, заповнений реконструкторами, людей ото перевозили не як ото скот, просто без всяких сидінь. Ну, от таке воно все зробили, прикрасили цей потяг квітами. Але для мешканців ось так це було, подивіться.
Господи, да блин, да не высовывайте вы так, вы же не одни.
Шаг назад сделайте.
Ой, боже мой. Ура!
А для мешканців Донецька найбільшим святом цього дня стало прибуття не цього реконструкторського потягу, а справжнього. Декілька локомотивів, один в бік російської, Ростовської області, інший в бік Ясинуватої, рушив 9 травня з залізничного вокзалу Донецька. Зібратися, подивитися на це дійство прийшло декілька сотень донечан. Чому? Тому що 11 років цей вокзал стояв мертвим. Уявіть місто, яке змагалося із Києвом за право бути найкращим, найсучаснішим містом України, 11 років живе без залізничного вокзалу, без аеропорту і інших символів цивілізації. Людей довели до такого, що вони потягу радуються точно так, як перші глядачі першого кінематографічного фільму братів Люм'єрів «Прибуття потягу». Ну, взагалі, на всіх цих святах, які відбувалися вчора і напередодні, людей було не так, щоб багато, але все ж таки були. Звичайно, що в порівнянні з тими святами, які проходили в Маріуполі там, на День міста або на музичний фестиваль М-Фест, коли там півміста збиралося і купа людей з інших міст. Звичайно, що такі свята в окупації проходять не дуже волелюдно, проте, якщо порівняти з 22-м роком, то все ж таки люди були, в 22-му тут взагалі була суцільна порожнеча. І в соціальних мережах багато хто в Маріуполі висловлювався, що свято влаштували тільки отам, в Приморському районі, а в інших районах нічого не було. В Лівобережному, в Кальміуському районі взагалі люди не відчували, що відбувається якесь свято, і дуже обурювалися, що їм навіть Колорадські стрічки доводиться купляти, бо ніхто не роздає безкоштовно. Ось таке горе у людей. Тож ми, на жаль, можемо констатувати, що оце побєдобєсія, оці насаджені маразматичні символи, які дуже далекі від історії, від історичної правди, взагалі від розуміння, що відбувалося насправді в Другій світовій війні, от все це дуже легко насаджується, повертається на окуповані території. Люди в окупації, здається, таке враження, це легко ковтають, легко споживають. Діти в дитячих садочках марширують, строєву підготовку демонструють, їх батьки переодягають їх в військову форму різних родів військ. І це нормально, вони вважають, що це норм, от так мілітаризувати дітей вже з дитячого садочку. В супермаркетах влаштовують пересувні музейні експозиції. Це виглядає як стіл, на якому покладена колорадська стрічка, якась фляга і пара патронів. Це вже музей. І це відбувається навіть в супермаркетах. Дорослі люди, студенти співають під фонограми пісні, які вони ніколи вже не співали. І ніхто, ні дорослі, ні діти не жахаються цьому маразму навколо себе. Ніхто не ставить собі критичне питання, а що ми, власне, святкуємо в ті дні, коли в Україні, в Росії триває війна, коли Російська Федерація, як гітлерівська Німеччина, розв'язала війну, напала на сусідню державу без оголошення попередньої війни, просто знищує, вбиває тисячі людей, знищує українські міста під корінь. Що ви святкуєте, люди? Хочеться спитати. Хотілося, щоб люди самі теж про це питали. Ну, власне, це все, що я хотіла б сказати сьогодні, коли вже це побєдобєсія залишилось позаду. Дякую, що слухали. Ще раз, будь ласка, підпишіться на канал. Будемо разом спостерігати за безумством окупації.